Привіт всім! Зараз хотів перевірити вмонтовані в Photoshop фільтра, нейрофільтра. Я от візьму фотку у кольорі та хочу зробити чорно-білу її. І перевірити фільтр, який начебто чорно-біле фото. З чорно-білого фото робить кольорове. Ось зараз ми і побачимо, що воно там зробить нам. Так. Ну, зразу скажу, що він зробить колір не той, що був в оригіналі. І так майже всі фотки він робить чомусь в рожевий більший відтінок іде. Так, якщо пам'ятаємо, у дівчини була е, синя коробочка, е, кульки були на фоні сині. Зараз, зараз типу непогано, але там, та-дам. Ну, ось так от. Тобто, і щось вона, нейронка ця, не бездоганна, не прораховує кольори. Може, я, навірно, якось перевів у чорно-білий колір. Не знаю. Якщо в когось є досвід цього питання, напишіть мені, будь ласка, в коментах. Заранее вдячний вам, але поки що цьому фільтру ні. Тож, він може бути, але треба допилювати. Я не знаю, як їм користуватись. Навіть якщо кольори відтягуєш, це просто жахливо. <laughs> Тон фото міняється і все.